Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! І сьогодні у нас черговий аграрний гороскоп для насіння, що проклюнулось в лютому двадцять п'ятого року, київський час. Нагадаю, що багато хто з вас замочує насіння, ми теж деякі насіння замочуємо. І якщо вони проклюнулися, треба вибрати гарний час для того, щоб уже викласти в ґрунт і вирощувати розсаду. І ось ми підготували для вас такі, е, такий графік, агрогороскоп. Дивіться, зелений колір – це час, коли гарний час для того, щоб установлювати вже насіння, що проклюнулося. Але червоний, тут у нас трошечки інший колір, але це колір, який не підходить для того, щоб насіння в цей час, навіть його і трогати не треба. Даєте тільки повітря і знову його закриваєте. Ну що ж, давайте будемо розглядати кожен день і вже будемо знати точно. першого лютого всі двадцять чотири години гарний час, другого лютого тільки з третьої години п'ятнадцять хвилин, з нуля годин до третьої години п'ятнадцять хвилин не треба цю важливу роботу робити. Далі наступний гарний період третього буде з нуля годин до дванадцятої години дня, далі перерва, місяць без курсу, перехід із знаку в знак і дуже погані періоди гекати та спаленого шляху місяця ми не включаємо в цю важливу роботу. Продовжуємо. Овен четвертого буде у нас знаходитися в місяці без курсу до знаку, до переходу в знак Телець. Тому дивіться, що ми можемо робити. четвертого, сьомої години ранку до двадцять другої години вечора можемо насіння викладати для зростання. Потім перерва починається, тому що перехід місяця з першої у другу фазу після двадцять другої, п'ятого теж продовжується до двадцяти двох годин вечора. А вже після двадцяти двох до нуля, будь ласка, можна цю роботу зробити. шостого можна з нуля до п'ятої години теж провести цю роботу п'ять годин, о п'ятій годині двадцять хвилин завершується цей період. І потім перерва до дев'ятої години ранку шостого і з дев'ятої години до кінця доби, і сьомого всі двадцять чотири години гарний час. Восьмого теж буде перерва, можна викладати насіння з нуля годин до дев'ятої години ранку, потім перерва до тринадцятої десяти, після тринадцятої десяти до кінця доби можна викладати насіння, що проклюнулося для розсади. дев'ятого всі двадцять чотири години, десятого тільки до п'ятнадцятої години. Далі у нас такий період, бачите, червоний колір, десятого після п'ятнадцятої, одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого до шістнадцятої не можна викладати насіння. Це спалений шлях місяця, повня.
Але вже чотирнадцятого після шістнадцятої години, п'ятнадцятого з нуля до десятої тридцяти ранку можна буде викладати насіння, потім перерва до чотирнадцятої і п'ятнадцятого після чотирнадцятої, шістнадцятого і сімнадцятого можна викладати насіння, що проклюнулося для розсади вже. Далі у нас перерва невелика і вісімнадцятого після другої години тридцяти хвилин ночі можна починати цю справу до кінця доби, дев'ятнадцятого всі двадцять чотири години. І знову період, коли не можна викладати насіння, що проклюнулося двадцятого, двадцять першого тільки до дванадцятої години дня не можна. А вже після дванадцятої години, бачите, зелений колір, двадцять другого теж зелений колір, але до двадцять другої години тридцять хвилин. Гарний час буде двадцять третього після години двадцять хвилин ночі, двадцять четвертого і двадцять п'ятого завершиться цей період у нас до п'ятої години ранку. І все. Тут, бачите, у нас і геката, і водолій. Ніякому випадку ми не виставляємо насіння. Так що, будь ласка, кожен день давайте повітря, зволожуйте ваше насіння, окрім днів стихії повітря. Дуже швидко відкрили, закрили в дні стихії повітря, але якщо вони проклюнулись, насіннячка ваші саме в ці дні, от в терезах, будь ласка, в завчасно зволожений ґрунт, перекладайте насіння і вирощуйте далі вже розсаду. Ну що ж, ми і відповіли на ваші питання, і зараз перед вами є можливість всі ці часові рамки, коли можна зелений колір, от коли можна використати для того, щоб насіння, що проклюнулося в лютому двадцять п'ятого року, викласти для вирощення уже розсади. На все добре, успіхів вам у цій справі. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.